Кремль все частіше говорить про мир, і ось Путін подав неочікуваний сигнал щодо закінчення війни, який здивував навіть багатьох росіян. Верхівка рашистів буцімто почала підготовку своїх служок до закінчення війни і просуває нові тези, що цілі СВО вже майже виконані і пора приступати до організації післявоєнного життя. Навіщо це роблять, дізнаєтеся за мить. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки і підписуйтесь. Продовження двіжухи чи припинення війни. Сам же Путляр розібратися з цим питанням не може, але заяви про начебто те, що він готовий почати переговорний процес, він робить. Водночас говорить, що без війни йому було б сумно. Новий виступ Путіна шокував всіх. В інші часи над цим легко було б глузувати. Недарма ж в інформаційному полі вже з'явилося та набуло популярності визначення жанру цього дійства – стендап Путіна. Однак зараз, під час повномасштабної війни, на це дивишся вже іншими очима, оскільки іноді крізь всю прогресуючу нісенітницю проступають і зловісні контури кремлівських планів. Крім того, більш зрозумілим стає психологічний стан лідера рашистів. Власний приклад такої неадекватності Путляра гучно пролунав із самого початку виступу у відповідь на питання, як жити, виживати та розвиватися російській економіці. Ось що пролунало. Коли у нас все спокійно, розмірено, стабільно, нам нудно, застій, хочеться двіжухи. Як тільки почнеться двіжуха, все свистить біля скроні і секунди, і кулі. На жаль, і кулі зараз свистять, так нам страшно, жах, жах, жах. Але не жах, жах, жах. Все вимірюється економікою. Ну а далі Путін почав пояснювати, як усе непогано у цій самій економіці. Для тих, хто не зрозумів, жах, жах, жах – це класичний рашистський анекдот про бордель, його керівницю з великим професійним досвідом і чоловічий орган. Тобто Путін намагався одразу встановити надзвичайно високу, точніше, гранично низьку планку спілкування із народом. І далі підтримав цей рівень, розповівши ще один анекдот із словом із трьох літер. Ну що поробиш, диктатора просто метафізично тягне до його прізвиська, подарованого харківськими фанатами 2014 року. На це звернув, до речі, увагу і журналіст Олег Кудрін. Ну а щодо двіжухи, то це молодіжний сленг, який виставлявся сюди, щоб показати бадьорість вже старого правителя Ерефії. Правитель Кремля показав своє ставлення до кровопролитної війни. Для когось це горе та страх, а ось для Путляра це двіжуха. До речі, також російський диктатор Путляр заявив, що так звану спеціальну воєнну операцію слід було розпочати раніше. Володимир Путляр заявив, що Росії потрібен довгостроковий мир, а не перемир'я. Так він відповів на запитання на прямій лінії, чи готовий він погодитися на припинення вогню. За його словами, зараз на фронті відбувається виснаження бойової техніки, спорядження, амуніції, боєприпасів і особового складу Начебто з боку ЗСУ. Він заявив, що тривалий період перемир'я дасть можливість супротивникові зайнятися цим підготовкою і перепідготовкою особового складу. Водночас державний секретар США Ентоні Блінкен вважає, що припинення вогню в Україні було б гарною справою, але це тільки за умови, що РФ виконає необхідні домовленості, необхідні гарантії. І він наголосив, що для Путлера будь-яке припинення вогню сприймається як можливість відпочити, переозброїтися і знову атакувати, коли це буде зручно. І на його думку, зупинка вогню можлива лише на умовах, які містять необхідні зобов'язання. Про це він сказав під час розмови в Раді з міжнародних відносин. Цитую: "Досягнення припинення вогню, я думаю, було б гарною справою, якби це можна було зробити на умовах, які поважають ці засади, і якби воно містило необхідні домовленості, необхідні гарантії, необхідні зобов'язання, щоб можна було стримати подальшу рашистську агресію, тому що будь-яке припинення вогню в глибині душі Путіна буде відпочинок, переоснащений та повторний наступ в потрібний момент. Ми маємо переконатися, що так чи інакше, а є різні способи зробити це, Україна має те, що їй потрібно, щоб справді стримати будь-яку додаткову агресію з боку РФ, сказав Блінкен. Ну а ми повертаємося до путлеровських промов. І улюблене, те, що останнім часом найбільше подобається Путіну, це погрожувати та брязкати орешником. Можна було б до цього звикнути, але те, що наговорив Путлер про технологічну дуель між РФ та Заходом, США на території української столиці, виглядає вже просто безмежною дикістю. Нехай вони, експерти, які сумніваються в показниках Орешника, запропонують нам і нехай запропонують тим на Заході та в США, хто їм платить за їх аналіз, зробити таку високотехнологічну дуель 21 століття. Нехай визначать якийсь об'єкт для враження, скажімо, в Києві, зосередять там всі сили ППО та ПРО, а ми завдамо туди удар Орешником і побачимо, що буде. Ми до такого експерименту готові. А вони, думаю, що буде корисно і для нас, і для американської сторони. Пропозиція Заходу самому визначити та вказати Путіну ціль в Києві – це тролінг чи жарт. Якщо так, то не смішно. Може, це погроза? Може бути, але вона вже далеко не перша. Найбільше це говорить про психічні збочення диктатора, на які світ так довго закривав очі. Ну і, до речі, вже наступного дня після таких погроз путлерівська армія вчергове обстріляла Україну. Близько 7-ї ранку противник завдав удару по столиці України 5 балістичними ракетами «Іскандер-М» КН-23. Пуски здійснювалися з Воронезької та Брянської областей РФ. І в результаті бойової роботи протиповітряною обороною було збито 5 балістичних ракет «Іскандер-М» КН-23, які російські злочинці спрямували по Києву. І, на жаль, після підступної ворожої атаки є наслідки на землі. Уламки збитих ракет завдали збитків та руйнувань в 5 районах столиці. На жаль, також є загиблі та поранені, і такі дані маємо від повітряних сил ЗС України.
Ну а ми повертаємося до цинічних заяв рашистського лідера, адже після кількох років участі в війні в Сирії за Асада на подібних спілкуваннях з народом Путін пояснював і заспокоював: не хвилюйтеся, це нам недорого коштує, бо бомби та ракети все одно застарівають, яка різниця утилізувати їх чи скидати в Сирії. До того ж, маємо там чудовий полігон для випробувань зброї, злагодження підрозділів. Тепер же ошалілий диктатор, що плюнув на Сирію і програв там, і далі в Україні, яка йому більше потрібна, ніби пропонує Заходу співпрацю, вибирайте ціль. Пограємо в нові ігри над Києвом. Така собі додана реальність за Путіним. Проте не завжди путінські заяви настільки очевидно хамські та цинічні, дещо він та його спікери ховають у більш складні словесні конструкції. Це для читання експертами. Ось, наприклад, деякі пояснення щодо оновленої рашистської ядерної доктрини. Ми говоримо про підвищення відповідальності. Неядерні держави, які можуть брати участь в агресії проти РФ разом із країнами, котрі мають ядерну зброю. Якщо такі країни так само будуть, як їхні союзники, створювати загрозу нашому суверенітету, самому існуванню Росії, то тоді ми вважаємо, що маємо право застосовувати нашу ядерну зброю і проти них. Ну і перш за все виносимо за дужки цю лицемірну риторику про агресію проти РФ. Тож про що йдеться в цьому хитросплетінні слів? Це обґрунтування можливості нанесення ядерного удару по Україні, неядерній державі, яка разом із своїми союзниками створює загрозу РФ. Важливе уточнення, що союзники ядерні, тобто США, Велика Британія, відповідно загроза суверенітету РФ – це українські удари по її території далекобійною зброєю після дозволів, наданих Вашингтоном та Лондоном. Ну а тепер давайте згадаємо нещодавню заяву і Трампа про начебто дурне рішення адміністрації Байдена використовувати зброю США для ударів вглиб РФ. Цитую: «Я не думаю, що треба було дозволяти запускати ракети на 200 миль вглиб РФ. Я вважаю, що це була погана ідея, і вона призвела до багатьох негативних наслідків». Ну а багато хто дивувався, а що ж дурного в цьому рішенні, які негативні наслідки. Ймовірніше за все, ось що під час неформальних контактів рашистська сторона показала майбутній адміністрації Трампа нову ядерну доктрину та тези з цитованим обґрунтуванням можливості нанесення ядерного удару по Україні. І це вже стає новим важелем шантажу. І це лише один із зразків, цього разу публічний, перетягування Трампа та його адміністрації на свій бік. І тут журналіст також звертає увагу і на багатослівні лукаві звинувачення української влади в недоговороспроможності, в небажанні йти на переговори, укладати мир. І при тому, що сам Путляр майже відкритим текстом говорить, що ніякого перемир'я він не допустить, йому потрібно тільки сталий мир, що в його розумінні є капітуляцією. І далі Кремль розробляє цікаві сюжети, як цього досягти. Ми вже якось говорили із спеціалістами, які досліджують меседжі рашистської пропаганди, про одну досить довгу рашистську кампанію. Твердження про начебто нелегітимність президента Зеленського після травня 2024 року.
І в неї вкладалися великі ресурси, проте успіху вона не мала і майже згасла. І ось знову ця тема повертається, причому з рота самого Путлера. Він нагадує, що Москва не може вести переговори з нинішнім керівником української влади через нібито його нелегітимність. А з ким? А як? Слухаємо. Ви знаєте, якщо хтось піде на вибори, отримає легітимність, ми будемо з кожною людиною розмовляти, в тому числі і з Зеленським. Але зараз, якщо Україна справді хоче йти шляхом мирного врегулювання, вони, звичайно, у змозі це зробити. Вони можуть організувати в Україні цей процес, як хочуть, просто підписувати ми можемо лише з тими, хто є легітимним, а легітимним є лише Рада та голова Ради. Він повністю під головою режиму перебуває, і це суто формальне юридичне питання. Всередині можуть організовувати як хочуть, але підписувати, якщо ми дійдемо до підписання документа, ми можемо лише із представниками легітимних органів влади. Ось і все. Ну і вийшла якась довга та заплутана цитата. Однак, попри подібність тез, це сильно відрізняється від попередньої розкампанії по дискредитації президента Зеленського в першій половині цього року. Тоді це робилось лише задля розгойдування дестабілізації ситуації в Україні. А ось те, що зараз ми бачимо, це вже зовсім інша історія. Переговорна позиція Кремля в спілкуванні з командою Трампа. Тому вдвічі більше слів про легітимність, а також ключове – це суто формальне юридичне питання вкинуте, щоб простіше було пояснити законослухняним американцям логіку такої позиції. Глибинно вона полягає в повзучій грузинізації України та української влади. І тут Олег Кудрін відзначив викладені два варіанти. Перше – відставка Зеленського та Стефанчука на користь тих, хто зголоситься підписати путінські забаганки. Ну а друге – це проведення нових виборів, на яких планується привести до влади тих самих договороспроможних. Ну а команду Трампа будуть переконувати, або, мабуть, вже переконують, що це найпростіший і найшвидший спосіб досягти миру. За таких розрахунків далі вже Трамп та його компанія матимуть тиснути на Київ з вимогою погодитись на відставку або вибори під загрозою різкого зменшення військової та фінансової допомоги. І показово, як при цьому легітиміст Путін кілька разів наголошує, що в Україні можуть організовувати як хочуть, тобто оформлюйте будь-як, ми визнаємо, але в підсумку все має дійти до підписання документів. Якою ж має бути українська відповідь на такі московські пошуки миру? Ретельний розбір рашистських планів, усіх їхніх варіантів, розкладання на прості наочні схеми політичного шахраювання та терпляче системне пояснення партнерам і послідовне доведення, що врешті-решт така лінія може призвести до ще більшої спільної поразки.
Ну і далі продовжуємо говорити ще про нові заяви Володимира Зеленського. А саме от нещодавно він дав свої коментарі з приводу заяв рашистського диктатора Путлера.
Путлер говорив про те, що запропонував, так би мовити, як експеримент вдарити по Києву орешником, щоб подивитися, що буде. Ви вважаєте, це адекватна людина? Відморозки. Такий от коментар дав Зеленський, ну і дійсно не можна з ним не погодитися, і дуже цікаво з тим, що дійсно рашист Путлер, кремлівський диктатор, він відкрито запропонував таку тезу з приводу того, що як експеримент давайте ударимо. Теж просто, знову ж таки, повторюємося вкотре про те, що всі його заяви, якісь і думки, адекватна людина просто не лазить на голову, як він може таке говорити і як це взагалі люди повинні сприймати, але він все ж таки говорить про це. От, і ще інші тези Зеленського, сьогодні дуже багато їх будемо розбирати. Він говорив про те, що ми не будемо займатися продовженням транзиту російського газу, ми не даватимемо змоги заробляти додаткові мільярди на нашій крові, і Орбан ніхто не уповноважував на перемовини із Путіном. Це більше схоже на політичний піар, котре повторимо це. І ми не можемо жити в замороженому конфлікті, нам потрібен сталий мир та гарантії безпеки. Також досить багато сьогодні думок висловлює Володимир Зеленський наш на цій зустрічі, де він перебував. Ну і ще також прокоментував він про те, що чи бачать взагалі наші, запитав точніше, наших партнерів і світову взагалі спільноту про те, що чи ви бачите, з ким ми маємо справу, ви вважаєте, що це адекватна людина? Ну просто відморозки. Зеленський знову ж таки прокоментував так експеримент Путіна з його Орешником. І також президент сказав про те, що РФ під час останніх ударів завдавала ударів по підстанціям, які живлять українські АЕС. Щодо питання транзиту російського газу через Україну. Знову ж таки, сьогодні наш президент поставив крапку і дописав про те, що сказав, точніше, про те, що ми не будемо займатися продовженням транзиту російського газу. Україна сьогодні захищає Європу ціною життів українців. Ми повинні розуміти, ми не можемо жити із замороженим конфліктом, тож давайте далі заслухаємо його слова.
Бачите, з ким ми маємо справи. Сьогодні товариш із Кремля сказав, що Росія пропонує технологічну дуель. Так, сьогодні є вже відео, можете подивитись. Да, Путін сказав, що технологічну дуель, каже, що ми вдаримо, наприклад, кудись по Києву, а вони нехай поставлять проти Орешником цієї нової ракети, а вони нехай поставлять протиповітряну оборону. Ну і подивимось, що буде. Ну, ви вважаєте, що це адекватна людина? Просто
Ну і знову ж таки, ще раз зацитуємо слова президента України Володимира Зеленського про те, що ви вважаєте, що це адекватна людина відморозка. Зеленський так відповів Путіну. Знову ж таки, повторимось на технологічну дуель, яку він пропонує і заявляє, і ще також декілька тез з приводу того, що наш президент говорив. По-перше, говорив він про те, що вкотре повторимось, Україна сьогодні захищає Європу ціною життів українців і ціною власних життів. І, мабуть, партнери наші повинні розуміти це і повинні нам допомагати в плані підтримки, в плані фінансів, в плані допомоги, тому що дійсно, на жаль, але дуже багато чого залежить сьогодні від нас. Не те, щоб, на жаль, а просто розуміємо, що в конфлікті в цьому, який розпочав рашистський диктатор, в якому розпочала Росія, звичайно, першочергово страждаємо ми, наші люди, наші землі. Але, на жаль, чомусь і Європа, і наші партнери закордонні, західні, не завжди надають нам ту допомогу та підтримку, яку нам потрібно для того, щоб якомога швидше закінчити цю війну, і закінчити цю війну перемогою нас, українців. І знову ж таки, цитати досить зрозумілі про те, що дійсно ми наразі захищаємо усю Європу ціною наших людей, їх життів і наших територій, і це факт. Ну і ще, знову ж таки, вкотре наголошуємо на тому, що президент говорить нашим партнерам про те, що ми повинні розуміти, що ми не зможемо жити із замороженим конфліктом. І ще також декілька його тез. Одна із них про те, що припинення вогню не буде, допоки Україна не матиме гарантії безпеки. От так він дописав і ще говорив про те, що припинення вогню не буде, доки Україна не матиме гарантій безпеки, та не забув також він уточнити з приводу сильної позиції. Перші заяви такі от були Зеленського на засіданні Євроради, і також він ще говорив про те, що насправді Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, ніхто не уповноважував на перемовини із Путіним. Це більше схоже на політичний піар, немає жодного мандату на переговори. Крім того, його відносини з Путлером занадто теплі для того, щоб ставити рашистського диктатора на місце, прокоментував Зеленський. І також різдвяне перемир'я він коментував, тож далі також можемо заслухати невеличкий фрагмент.
Дивіться, щодо питання припинення вогню. Ми повинні з вами зрозуміти, що ми не можемо жити з замороженим конфліктом. Коли йдеться мова про ceasefire, у будь-якому конфлікті, у будь-якій війні, люди знають, що буде після, чим все закінчиться. Треба знати, що Завтра для того, щоб сьогодні робити ceasefire. А в іншому випадку ви просто робите заморожений конфлікт і все. І тому Україні потрібні гарантії безпеки. Сильна позиція України і гарантії безпеки. Безумовно, Україна хоче закінчення війни. Безумовно, ми хочемо миру, сталого миру. І, безумовно, Росія цього не хоче. І це постійно демонструє.
Ну і президент України Володимир Зеленський продовжує коментувати цинічні заяви з боку рашистів, зокрема їхнього лідера Путіна. Він дописав саме, коли Путін запропонував як експеримент вдарити по Києву орешником, щоб подивитися, що буде. Зеленський сказав, що типу ви вважаєте, що це адекватна людина. Ми не займатимемося продовженням транзиту російського газу, не даватимемо змоги заробляти додаткові мільярди на нашій крові. Орбана ніхто не уповноважував на перемовини з Путіним. Це більш схоже на піар політичний. Ми не можемо жити в замороженому конфлікті. Нам потрібен сталий мир та гарантії безпеки. Путін старий фантазер, він живе в своєму акваріумі, Стамбульських угод ніколи не існувало. Люди гинуть, а йому цікаво. Ще один коментар такий Зеленського щодо слів Путіна з'явився від Зеленського. Ну і щодо того, що ніяких угод не існувало, то президент України наголосив, що ніяких стамбульських угод не було. Це був ультиматум з боку Ерефії, і така була відповідь на ультиматум РФ. Він просто пропонував Україні здатися, заморозити конфлікт і змінити напрямок розвитку РФ, щоб вони керували нашою державою. Ця людина говорить, що це якісь угоди, ну просто старий фантазер. Ну а Роман Світан, український військовий експерт, він прокоментував ці всі моменти і відповів на питання, чи готовий Путін йти на компроміс.
Транш уже в січні 2025 року, наголосив глава країни. Наступне, цитую пряму мову: цінуємо особисті зусилля Урсули фон дер Ляєн для консолідації єдності в ЄС довкола нашої країни. Спільна позиція України та всіх інших країн Європи важлива для наближення справедливого миру, наголосив глава України. Дійсно розуміємо, що для нас це є дуже і дуже важливим, і розуміємо, що така підтримка дійсно пришвидшує нашу перемогу. Ну і далі також будемо говорити про не менш важливі новини, а саме про те, що миротворчу місію хочуть все таки зробити і хочуть направити до нас військовослужбовців від наших партнерів, але, на жаль, поки досить багато партнерів наших закордонних проти такої ініціативи. Так от, далі маємо змогу заслухати думку експерта. Це політичний експерт Олександр Мусієнко. Він нам розповість про миротворчу місію Орбана та значення спецпредставника Сполучених Штатів Америки Кіта Келлога у ході цієї війни та цієї місії. Тож давайте заслухаємо Олександра Мусієнка.
Я думаю, що Орбан апріорі не може перебити Келлога. Це різні люди, різні величини, вони представляють різні країни. Те, що Орбан хоче бути, просто Орбан використовує це в власних інтересах. Ну кому б не хотілося бути фаворитом американського президента? Ще й такій країні, як Угорщина. Орбан це сприймає як шанс, якого, можливо, в Угорщині більше і не буде ніколи. Абстрагуючись зараз від постаті Орбана і від заяв, і від того, що робить Угорщина. І він це сприймає як шанс, ясна річ, для нього це, скажімо так, важливо, ясна річ. Тобто, знаєте як, коли ти говориш з лідером там, або з сильними світу цього, що для них важливо? Чим ти можеш відрізнятися? От чим ти можеш вирізнятися із тих, хто до тебе прийде, хто в тебе щось попросить, хто захоче з тобою приятелювати або вести якісь відносини, мати там на рівні країн, урядів тощо. Ну, давайте скажемо відверто. Чи найважливіша країна для Сполучених Штатів Угорщина? І для Трампа? Мабуть, ні. Ну, так країна, так в Європі центральній. Для Трампа, можливо, і Європа не буде настільки важливою, судячи з деяких заяв, правда, і судячи з політики, яку він може проводити. Тому і Угорщина тут не виключення. Але Орбан хоче продемонструвати, що він може бути потрібним. А як це означає, що він може бути потрібним? Ну, є проблема, я готовий її вирішити. Є проблема, я готовий її вирішити, а я можу її вирішити, у мене є розуміння, як це зробити. І тому <clears throat> давайте я спробую це вирішити. От, власне кажучи, що пропонує безпосередньо Орбан. І тому це виключно технологія, це політика, це намагання стати кращим для Трампа в Європі. Але тут же знову ж таки, що Трамп приятелює з Орбаном через там, можливо, певний інтерес, через того, що їх звели певні кола, які думають однаково, у них є спільні цінності тощо. Ну це ж не означає, що він скаже Келлогу: слухай, чим ти там займаєшся, нащо воно тобі, хай Орбан займеться. Ну дивіться, Орбан займається цим і що? Ну Орбан їздив в Київ, їздив в Москву, ну ще кудись поїде. Питання, в якому місці це питання, тобто де ефективність? Просто поїхати, обмінятися думками, вкотре почути неадекватність і безумство Путіна? Ну, тобто, для чого? Ось, власне кажучи, в чому ця ситуація.